двадцять другого червня на майданчику по вулиці Робоча відбулись змагання Street Workout. За кубок змагались шістнадцять учасників в номінації «Фрістайл» та двадцять три в номінації «Силові вправи». Судили змагання представники команди переможців телевізійного шоу «Україна має талант чотири» Антон Негода, Дмитро Семенів та Олег Велика. Здобути перемогу прийшов Володимир Запорожець. Він займається таким видом спорту лише чотири місяці та вже досяг успіху.
Суть цього спорту тим, що тренувати своє тіло в вуличних умовах і робити якісь всякі прикольні фішки на турніку, виступлення. Ну, ви бачите.
Організаторами змагання виступили виконавчий комітет Бориспільської міської ради, зокрема відділ культури, сім'ї, молоді та спорту, а також молодіжний парламент міста. Цей вид спорту в Борисполі набуває популярності, каже голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц.
Це зараз е, стає популярним і публічним таким е, якби модним видом спорту, і якби молодь е, на вулиці у свій вільний час активно долучається до цього, і тих, хто займається просто у дворах на турніках, їх стає все більше. І тим більше, що зараз в популярному телевізійному шоу виграла також команда, яка займається простими тренуваннями на турніках. Тобто це, ну, і є на що подивитися, і є якісь досягнення у хлопців. Тобто це, ну, дуже приваблює тоді молодь долучатися до такого.
З міста Бровари до Борисполя завітав Дмитро Семенів. Він один з переможців телевізійного шоу «Україна має талант чотири». Цього разу Дмитро був суддею. Він розповів, за якими критеріями було оцінено виступи учасників.
Ну, в данный момент вот э, соревнования сегодня, это больше э, оцениваются у нас силовые элементы, которые ребята выполняют. Потому что, видите, там, например, солнышек или каких-то гимнастических элементов у нас нету здесь. Ну, очень мало представлено. Больше оцениваются именно силовые какие-то характеристики, именно которые выполняются за счет э, силы, выносливости.
Подивитись на змагання та повболівати за свого знайомого прийшов Богдан. Він теж займається цим спортом, але участі в змаганнях не бере. Щоб займатися стріт-воркаутом, необхідно бути сильним та витривалим, каже хлопець.
Ну, був мальчик, е, ну, з, вол- ну, з прическою. Він раніше за мною ходив на брейк. У нього, ну, кличка Флай, так я за Флай побуду.
Разом із Богданом прийшов його приятель Влад. Він погоджується, що цей вид спорту потребує максимум зусиль та гарне здоров'я.
Ці змагання дуже, ну, мені подобаються. Е, жаль, я, я, я в них не участвую, ну на, на следующий год я думаю, що буду, буду старатися. Для цього виду спорту треба усе, і витривалість, і, ну, ж, і сила, для усе треба, ну, щоб оце іменно так займатися, це як хлопці.
Щоб тренуватись, необхідне місце та спортивне обладнання. У місті вже існує декілька майданчиків, але цього замало. Голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц каже, що мер пообіцяв відкрити до Дня міста ще кілька місць для тренувань.
Локально по деяким мікрорайонам вони є, але це дуже мало, то в принципі у нас вже була зустріч з міським головою, і Анатолій Соловійович дуже підтримує такі види змагань, і вже є в перспективі у нього на вулиці Ватутіна проєкт і на спортивний майданчик з різними знаряддями для занять спортом. А взагалі-то, як хотілося б, як і в Європі, біля кожного будинку турніки.
Взяв участь у змаганнях і сімнадцятирічний Константин Жулінас. Займається воркаутом близько року, але своїм виступом не задоволений. Каже, що може показати кращий результат. Цього разу хвилювався. Розповідає, що починав свої заняття з нуля і як і всі люди, які долучаються до воркаута.
Фізично не був вообще, взагалі готовий, я з нуля починав зовсім. І всі так починають, але труднощі треба переборювати. Є різні вправи, є легкі, є важкі. На важкі там може і місяць-два уйти. Взагалі від, від важкості елементу це.
У номінації «Фрістайл» перше місце посів Михайло Тирнов, а в номінації «Силові вправи» Андрій Шевченко. Також Андрій переміг у вправі віджимання на виживання. Олена Скриник, Юлія Карпінська, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».